Укорінення живців у воді – це давній, але водночас дуже живий спосіб розмноження рослин, який не втрачає своєї популярності серед господарів, городників та квітникарів. Адже у кожному селі завжди знайдеться пляшечка або баночка з гілочкою, що пустила перші тонкі білі корінці. Це виглядає просто, але за цією простотою стоїть ціла наука. Біологічне укорінення, де головне значення має якість самої води, її живість, чистота та насичення всім необхідним для росту. Вода не просто рідина, у якій стоїть живець. Вона є середовищем, у якому зароджується нове життя. Корінь – це не шматочок дерева, а жива система, яка реагує на будь-яку дрібницю – температуру, кисень, світло, запах, навіть на настрій людини, яка доглядає. Тому важливо розуміти, що вода може бути або мертвою, або живою. Мертва, коли застоюється, немає кисню, коли в ній накопичується слиз, бактерії, запах. Жива, коли вона дихає, рухається, має свіжість, містить трохи поживи і природних стимуляторів росту. Для селянина це важливо не менше, ніж добриво чи насіння, бо саме з живців часто починається нове дерево, новий кущ чи квітка. Коли гілочка приймається, людина відчуває задоволення. Вона дала життя новому. А якщо не прийнялася, то не тільки шкода праці, а й втрата віри у власну силу. Тому знати, як підготувати воду, щоб живець пустив корінь швидко і міцно, це не просто хитрість, а частина народної господарської мудрості, що передається з покоління в покоління. Старі люди завжди казали: не всяка вода дає життя. І це правда. Колись у селі завжди знали, що для живців краще брати джерельну або дощову воду, відстояну, чисту, без запаху заліза чи хлору. Хоч тоді ніхто не говорив про біологічне укорінення чи кисневе насичення, але кожна господиня знала, якщо воду перемішати ложкою або навіть просто поставити банку ближче до вікна, щоб сонце заграло у ній, живець швидше прокинеться, бо вода, що рухається і грає, завжди жива. У наш час до цього підходять із наукового боку. Біологи пояснюють, що корінь формується лише тоді, коли клітини живця мають достатньо кисню, вологи і легкодоступних поживних речовин. Без кисню корінь задихається, а без поживи не росте.
Тому просте стояння у воді, особливо у тісній пляшці, не завжди дає результат. Потрібно створити середовище, у якому живець не просто виживає, а розвивається, дихає, відчуває стимул до росту. Тоді навіть найніжніша гілочка, що здається сухою, здатна ожити. Укорінення у воді має ще одну перевагу – воно дозволяє спостерігати сам процес життя. Це корисно і для дітей, і для дорослих. Людина бачить, як знизу з'являється прозорий наплив, потім маленький горбочок, а згодом тонкі корінці, які тягнуться вниз. Це не просто експеримент, а щось глибше – відчуття єднання з природою. У сільському господарстві це має практичну користь. Можна визначити, який сорт краще укорінюється, а який слабший, коли пора висаджувати, а коли ще зачекати. Однак найважливіше – розуміти, що вода сама по собі не є добривом. Вона лише переносить і підтримує життя. Якщо в неї нічого не додати, то через кілька днів вона виснажується. Саме тому розроблено безліч способів, як оживити воду, наситити її киснем, додати природних речовин, які стимулюють поділ клітин, і зробити її схожою на середовище в землі, але прозорішою та чистішою. Такий підхід і називають біологічним укоріненням, коли вода стає живим розчином, що допомагає утворити сильну кореневу систему. Для людини, яка займається городом, садом або кімнатними квітами, знання про правильну воду може стати справжнім відкриттям, адже часто ми думаємо, що справа лише у сорті або порі року. А насправді причина криється у воді, у тій, яку ми беремо просто з криниці, з-під крана чи з калюжі після дощу, у тій, що стоїть у банці тиждень без руху. Варто лише трохи підготувати воду, і результат дивує. Живець, який раніше не приживався, за кілька днів дає білі корінці. У сільській родині такі знання передаються не з книжок, а з розмов. Хтось порадив додати шматочок кори верби, хтось краплю меду, а хтось просто частіше міняти воду. І кожен має свій секрет, перевірений роками. Але всі вони мають одну спільну основу – вода повинна бути живою, насиченою, доброю. Саме це і є перший крок до справжнього біологічного укорінення, до розуміння, що у природі все пов'язано, вода дає життя, якщо ми допоможемо їй бути живою. Тому перший і головний висновок, який варто зробити ще перед початком роботи з живцями – не ставитися до води як до простої рідини.
Вона – основа усього процесу. Від того, яку воду ви підготуєте, залежить, чи побачите ви корінці через кілька днів, чи лише засохлий пагінець через тиждень. У цьому й полягає мудрість селянина – бачити життя навіть у звичайній банці з водою. Щоб живець справді пустив коріння, мало просто поставити його у банку з водою. Потрібно створити для нього середовище, у якому він відчує життя, тепло і рух. І перше, з чого починається правильне біологічне укорінення, це підготовка самої води. Не всяка вода придатна для цього, бо різні джерела мають свій склад, кислотність і навіть характер. Наприклад, вода з-під крана часто містить хлор, ворога будь-яких живих клітин. Якщо її використати одразу, живець може зупинитися в рості або зовсім зів'янути. Тому таку воду треба відстояти хоча б добу у відкритому посуді, щоб хлор вивітрився. Дехто ставить банку на підвіконня, щоб сонце прогріло воду, але не перегріло, адже надмірна температура також шкодить. Кращою для укорінення вважається дощова або джерельна вода. Вона м'яка, природно насичена киснем і не має домішок, які гальмують утворення коренів. Якщо поруч є джерело або колодязь, звідки вода йде прохолодна і свіжа, то це справжній дар. Та навіть таку воду варто оживити, дати їй подихати. Найпростіше – перелити її кілька разів із посудини в посудину, щоб у неї потрапило повітря. Дехто робить це ложкою чи дерев'яною паличкою, перемішуючи воду по колу. Вже через кілька хвилин така вода стає рухливою, наче дихає. Цей рух дуже важливий, бо саме він створює умови для розчинення кисню, головного джерела життя для клітин живця. Далі слід подумати про підживлення води, адже хоч живець отримує частину речовин із власних запасів, через кілька днів йому потрібна підтримка. Для цього господарі додають до води природні компоненти. Один із найпростіших і перевірених способів – покласти у воду невеличку гілочку верби. У корі верби містяться природні гормони росту, так звані ауксини, які стимулюють поділ клітин і утворення корінців. Якщо зробити настій із вербової кори, тобто замочити кілька гілочок на ніч у теплій воді, а потім використати цю воду для живців, ефект буде ще кращий. Це старий і дуже дієвий народний метод. Інший природний стимулятор – мед.
Усього кілька крапель на склянку води достатньо, щоб створити легке живильне середовище. Мед не лише містить мікроелементи, а й має антисептичні властивості, тобто не дає воді швидко зіпсуватися. Деякі господині додають замість меду дрібку цукру або чайну ложку дріжджів, але з цим треба обережно. Надлишок органіки може викликати гниття. Усе добре в міру. Це правило в сільському господарстві працює безвідмовно. Ще один спосіб оживити воду – додати до неї трохи золи. Зола – це природне джерело калію, кальцію та фосфору. Вона допомагає укріпити клітинні стінки і стимулює ріст кореневих волосків. Достатньо всього пів чайної ложки на літр води, щоб створити поживний розчин. Утім, не варто пересолювати. Якщо вода стане занадто насиченою, живець може отримати опік і загинути. Тому головне правило – легкість і помірність. Укорінення – це не годування, а підтримка життя на ранньому етапі. Щоб вода залишалася живою, треба дбати про її чистоту. Найчастіше живці стоять у воді кілька тижнів, і за цей час у посудині накопичуються залишки, слиз, бактерії. Тому воду потрібно міняти кожні два-три дні, але не повністю, краще залишити частину старої, щоб не зруйнувати мікробаланс. Банку слід добре промивати, а якщо на стінках з'явився наліт, обов'язково видалити його. Також важливо, щоб посудина була прозора, але не надто відкрита до сонця. Прямі промені можуть перегріти воду або викликати цвітіння. Найкраще місце світле, але безпечне від спеки, наприклад, на східному вікні або в затіненій частині веранди. Температура води також має велике значення. Якщо вода занадто холодна, живець сповільнює дихання, а клітини не діляться. Якщо ж надто тепла, починаються гнильні процеси. Оптимальна температура для більшості рослин від плюс двадцять до плюс тридцять чотири градусів. У прохолодному приміщенні банку можна поставити ближче до тепла, а влітку навпаки тримати подалі від сонця. Деякі досвідчені господарі радять періодично легенько струшувати воду або навіть продувати її трубочкою, щоб додати кисню. Це дуже простий, але ефективний метод. Не менш важливо й те, як саме підготувати живці перед тим, як ставити їх у воду. Зріз треба робити гострим ножем під кутом, бажано під водою, щоб повітря не потрапило у судини гілки. Нижні листки слід прибрати, щоб вони не торкалися води, це запобігає гниттю.
Добре, якщо зріз трохи підсушити протягом кількох годин у тіні, а потім занурити у воду лише на два-три сантиметри. Якщо занурити занадто глибоко, кисень не дістанеться до місця утворення коренів і процес затягнеться. Для покращення результату можна використовувати не лише настої, а й природні добавки, які збагачують воду поживними елементами. Наприклад, чайна ложка соку алое, додана до літра води, діє як біостимулятор. Алое містить ферменти, які допомагають клітинам швидше відновлюватися. Дехто додає кілька крапель лимонного соку, він злегка підкислює воду, що подобається більшості рослин. Інші господарі користуються старим способом, розміщують поруч кілька різних живців. Верба, смородина, троянда. Верба ділиться своїми стимуляторами з іншими, і всі вони укорінюються дружніше. Посуд для укорінення також має значення. Найкраще використовувати скло або кераміку, бо метал може вступати у реакцію з розчином і змінювати склад води. Пластик підходить, але його краще брати харчовий і не дуже тонкий. Якщо баночка прозора, то варто закрити нижню частину темним папером або тканиною. Корінці краще ростуть у напівтемряві. Це також запобігає появі зелених водоростей. Усе це дрібниці, але з них складається успіх. Якщо все зроблено правильно, уже через тиждень-два на зрізі з'являється калюс. Світла ущільнена тканина, з якої потім виростуть корінці. Це знак, що процес пішов. З цього моменту воду краще міняти частіше, бо живець починає активно дихати. Не варто підливати холодну воду з колодязя. Нехай вона постоїть і нагріється до кімнатної температури. Якщо помітно, що вода мутніє або має запах, одразу промити посудину. Живець має стояти у чистій, живій воді, а не в болоті. Лише тоді він покаже справжню силу природи. У сільському житті завжди було прийнято не лише довіряти землі, а й спостерігати за тим, як вона поводиться. Наші діди і баби знали багато речей без жодних книжок чи наук, бо кожен досвід проходив через руки. Так само й укорінення у воді – не новина для села. Ще сто років тому жінки ставили гілочки герані чи смородини в кухоль з водою, накритий марлею, щоб мухи не сідали, і через кілька днів на зрізах з'являлись тоненькі, мов волосинки, корінці. Вони навіть не знали, що створюють середовище, насичене природними стимуляторами, просто робили так, як казала баба, бо так краще приймається.
Одним із найвідоміших народних методів є використання вербової води. У селі ніхто не скаже слово ауксини чи біостимулятори, але всі знають: постав живець у воду, де замочена верба, і буде корінь. Вербова кора містить природні речовини, які стимулюють ріст клітин і запобігають гниттю. Старі господарі завжди тримали під рукою кілька гілочок верби, часто навіть тієї, що вже пустила коріння сама. Вони відламували одну, кидали у банку і казали: «Верба навчить». І справді, які, коли поруч стоїть верба, інші живці беруть з неї силу. Це приклад того, як у природі одне життя допомагає іншому. Інший старовинний прийом – використання меду. У багатьох хатах колись мед був не лише ласощами, а й ліками. Краплина меду, розчинена у воді, створювала середовище, де живець почувався безпечно. Мед стримує розвиток бактерій, додає у воду трохи солодкої енергії, яку рослина може з'їсти під час укорінення. Так і казали: мед – то і хліб, і захист. У тих хатах, де стояла баночка з живцями, пахло не лише водою, а й життям, бо все робилось з турботою, без поспіху. Ще один народний спосіб – використання дріжджів. Цей метод не такий давній, але вже став звичним у багатьох родинах. Коли готують тісто, завжди залишають трохи дріжджів, і господиня може кинути крихту у воду з живцями. Дріжджі виділяють вуглекислий газ, тобто насичують воду киснем, а крім того, містять вітаміни групи Б, які підтримують клітинний ріст. Усе просто, поки хліб підходить і живець росте. Це дуже народний підхід. Нічого не викидати. Усе йде на користь. Дехто користується єзолою. У старих селах її завжди було вдосталь після топки печі. Коли готували розсаду, господині завжди казали: «Дай трохи золи, вона землю лагодить». І справді у золі багато мікроелементів, які зміцнюють клітини рослин. Якщо зробити слабкий настій золи і долити його у воду для живців, це допомагає запобігти загниванню та додає мінералів. Але важливо не переборщити, бо сильний розчин може спалити ніжний зріз. Старі люди знали це на відчуття. Щіпку дай, не більше. Окрім цього, були й особливі прикмети, які допомагали визначити, чи вода жива. Наприклад, якщо вода в банці довго залишається прозорою і без запаху, це добрий знак. Якщо ж з'являється слиз або каламуть, значить живець, живець задихається. Тоді господиня одразу міняла воду, промивала банку і навіть промовляла: щоб живилось, щоб росло. У цих простих словах справжня віра в силу природи.
Селянин завжди відчував, що рослина розуміє його ставлення, як і тварина, вона реагує на турботу. Сучасні методи біологічного укорінення в чомусь лише підтвердили те, що знали наші предки. Тепер ми знаємо, що вода, збагачена киснем і природними гормонами росту, дійсно пришвидшує утворення коренів. У лабораторіях використовують ті ж самі принципи, тільки з точними дозуваннями і складом. Але сільський спосіб простіший і ближчий до життя. У ньому немає нічого штучного: верба, мед, дріжджі, зола – усе з господарства. І кожен компонент не лише живить, а й захищає. Сучасні господарі додають до води ще й настої з алое або кропиви. Алое, наприклад, має природні біостимулятори, що прискорюють утворення нових клітин. Достатньо вичавити кілька крапель соку у воду, щоб живці швидше прокинулись. Кропив'яний настій містить азот і залізо, він діє як легке добриво. Та важливо не забувати, що головне не кількість добавок, а їхня узгодженість. Природа не любить надмірності. Коли людина додає все підряд, думаючи, що більше, а краще, вона тільки шкодить. Укорінення – це мистецтво балансу. Є ще один цікавий звичай. У деяких селах живці ставили у воду разом із невеликою кількістю глини або торфу на дні. Це створювало природне середовище, подібне до землі, але у водяній формі. Такі живці укорінювались швидше і мали сильніші корені. А ще у воду часто кидали шматочок деревного вугілля. Він діяв як природний фільтр, не давав воді псуватись. Цей прийом і досі зберігся серед досвідчених квітникарів. Порівнюючи старі й сучасні методи, можна побачити, що народні способи не втратили своєї сили. Вони просто доповнились новими знаннями. Наприклад, сьогодні дехто використовує невеликі акваріумні компресори, щоб насичувати воду киснем. А по суті, це той самий ефект, який колись давали дріжджі або просте перемішування ложкою. Природа не змінюється, змінюється лише наш підхід до неї. І якщо поєднати стару мудрість із сучасними знаннями, результат буде ще кращим. Усе це показує, що головне не просто виконувати дії, а розуміти їхній зміст. Народні методи працювали не тому, що в них було багато складних компонентів, а тому, що робили їх з розумом, терпінням і любов'ю.
Людина, яка доглядає живець, робить це не механічно, а з душею. Перевіряє, щоб вода була чиста, щоб корінці не загнили, щоб світло не пекло. І, можливо, саме ця турбота – найсильніший стимулятор росту, який не продається ні в магазині, ні в аптеці. Коли живець нарешті починає пускати корінці, це завжди момент радості. Але саме тоді не можна поспішати, бо цей період найвідповідальніший. Корінці, які з'являються у воді, дуже ніжні, тонкі, майже прозорі. Їх легко пошкодити навіть дотиком. Тому головне правило – спостерігати, але не турбувати. Коли ми говоримо про біологічне укорінення, то маємо на увазі не тільки процес росту, а й спокій, баланс. Вода, світло, температура – усе повинно бути у гармонії. Варто пам'ятати, що навіть найкраща вода не дасть результату, якщо її не доглядати. Ознакою успішного укорінення є поява світлого напливу на зрізі – це калюс, основа майбутніх коренів. Через кілька днів із нього виростають тонкі білі ниточки, які з часом міцнішають і темніють. Якщо корінці рівні, пружні, без потемнінь, це знак, що процес іде правильно. Якщо ж вони слизькі, темні, мають неприємний запах, живець почав гнити. У такому випадку потрібно негайно замінити воду, промити посудину і зрізати пошкоджену частину. Потім можна знову поставити у чисту воду, додавши трохи вербового настою або краплю соку алое. Часто навіть після гнилі живець відроджується, якщо створити йому сприятливі умови. Успіх укорінення також залежить від освітлення. Світло має бути розсіяне, не пряме. Якщо банку поставити на південне вікно, вода швидко нагріється і втратить кисень. Тоді живець не дихає і гине. Найкраще місце – це східне або західне вікно, де сонце лагідне, а не пекуче. У похмурі дні можна підсвітити лампою, але на відстані, щоб не перегріти. Вночі краще, щоб живці стояли у спокої, без перепадів температури. Якщо в хаті холодно, банку можна поставити ближче до печі або загорнути у рушник, щоб вода не остигала. Дуже важливо не перетримати живець у воді. Коли корені вже досягли три-п'ять сантиметрів, саме час пересаджувати у землю. Якщо залишити довше, корені стають водянистими і після пересадки часто відмирають. Земля для посадки має бути легкою, повітропроникною. Добре змішати городню землю з піском або торфом. Дехто додає трохи золи, це знезаражує ґрунт і збагачує калієм.
Перед посадкою корінці бажано обережно обполоснути у чистій воді, щоб прибрати слиз, але не пересушити. Потім саджанець ставлять у вологий ґрунт і перші кілька днів тримають у затінку, поки він звикне до нових умов. Ще одна ознака успіху – це живість верхівки. Якщо листочки залишаються зеленими, не в'януть і не жовтіють, усе йде добре. Якщо ж верх сохне, треба перевірити, чи не занадто багато вологи, чи вода не застоялася. Буває, що живець виглядає здоровим, але не пускає коренів. Тоді варто допомогти природними способами: змінити воду, додати трохи вербового настою або свіжої дощової води, поставити у тепліше місце. Природа не любить поспіху, але завжди віддячує тим, хто доглядає з терпінням. Є ще декілька порад, щоб уникнути типових помилок. По-перше, не ставити забагато живців у одну банку. Вони конкурують за кисень, і ті, що послабші, можуть загинути. Краще кілька банок з менше живцями, ніж одна повна. По-друге, не забувайте, що чистота – половина успіху. У мутній воді навіть найсильніший пагін не виживе. По-третє,